Вітаю вас, мої дорогенькі! Ось і діждалися ми зелених свят. Всі домівки наші в зелені купаються, бо зелені свята до нас наближаються. Суботнього ранку напередодні Трійці незаміжні дівчата і молодиці ідуть збирати квіти і зілля, а ввечері цього ж дня уквічають будівлі, ворота, дерева навколо оселі і господарських споруд. А бабусі цей час використовують для того, щоб для малечі сплести з трав лялічок. Пропоную і вам сьогодні зробити таку зелену лялечку. Я нарізала свіжої травички, відокремила від колосочків листячка, щоб колосочки були чистенькі, приготувала ниточки, ножиці і почала працювати. Дивіться уважно, як я зробила свою лялечку. Спочатку я склала колосочок до колосочка. Щоб не розпався цей пучечок, я скріплюю його ниточкою. Декілька разів обмотую ниточку і зав'язую її на два вузла. Зайву ниточку обрізаю. Також обрізаю і зайві кінчики наших колосочків. Це спідничка і тулуб нашої лялечки. Тепер нам треба зробити ручки. Декілька колосочків набираю в пучечок і знову зв'язую цей пучечок ниточкою. Робимо два таких пучечка і з'єднуємо їх між собою, але колосочки дивляться в різні сторони. Це будуть руки нашої лялечки. Роз'єднуємо спідничку тулуб, вставляємо ручки так, щоб вузлик був схований, і навкрест обмотую ниточкою. У лялечки є тулуб, руки. Нам треба оформити голову лялечки.
Відрізаємо зайві ниточки і підрівнюємо волосячко лялечки. Лялечка наша готова. Підчищаємо її. І треба тепер зав'язати червону стрічечку на голівку нашій лялечки. Ось і готова наша лялечка. Нехай така лялечка порадує вашу малечу. Зійшов і з'явився Святий Дух з неба, зелену неділю святкувати треба, липою і кленом прибрати оселі, щоб були в них люди щасливі і веселі. Ой, земле, радістю умийся, прийшла до нас зелена трійця, нехай Господь нам душу гріє, а поле житом зеленіє. Всіх вітаю щиро і хочу побажати у душі вам миру і Божої благодаті. Зі святом вас, дорогенькі!